Перша хронік, 16 розділ: І принесли вони Божого ковчега, і поставили його всередині скинії, що розтягнув для нього Давид, і принесли цілопалення та мирні жертви перед Божим лицем, і покінчив Давид приносити цілопалення та мирні жертви, та й поблагословив народ ім'ям Господнім. І він поділив для всякого ізраїлевого мужа від чоловіка аж до жінки кожному по буханцеві хліба і по ковалкові м'яса та по виноградному калачеві. І він попризначував перед Господнім ковчегом із левитів служачих, щоб вони визнавали і прославляли і хвалили Господа Бога Ізраїлевого. Асаф був головою, а другий по ньому Захарій Єїл, і Шерімаот, і Хіїл, і Маттія, Еліяв, і Беная, овет Едом, і Еїл на знаряддях, цитр та на арфах. А Асаф голосно грав на цимбалах. А священники Беная та Яхаріл на сурмах завжди перед ковчегом Божого заповіту. Того дня тоді Давид дав уперше псалма на подяку Господеві через Асафа та братів Його. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його серед народів, звіщайте про вчинки Його, співайте Йому, грайте йому, говоріть про всі чуда Його, хваліться святим Його йменням. Хай тішиться серце, шукаючи Господа. Пошукайте Господа й силу Його, лице Його завжди шукайте. Пам'ятайте про чуда Його, які він учинив, про ознаки Його та про присуди уст Його. Ви насіння Ізраїля, раба Його, сини Якові, вибранці Його. Він, Господь, Бог наш по цілій землі, Його присуди. Пам'ятайте навіки Його заповіта, слово, яке наказав Він на тисячу родів. Що склав він його з Авраамом і присягу його для Ісааку. І він поставив його за закона для Якова, Ізраїлеві за повітом навіки, говорячи, дам тобі край Ханаанський як наділ спадщини для вас. Тоді їх було невелике число, нечисленні були та приходьки на іншій землі. І від народу ходили вони до народу і від царства до іншого люду, не дозволив нікому він кривдити їх, і за них він царям докоряв. Не доторкуйтеся до моїх помазанців, а пророкам моїм не робіть лихого. Господеві співайте вся земле, а дня на день сповіщайте спасіння Його. Розповідайте про славу Його між поганами, про чуда Його між усіма народами. Бо, великий Господь і прославлений вельми, і Він найгрізніший над богів усіх. Бо всі боги народів божки, а Господь небеса створив. Слава та велич перед лицем Його, сила та радість на місці Його. Дайте Господу, роди народів, дайте Господу славу та силу, дайте Господу славу імення Його, приносите дарунка і приходьте перед лице Його, кланяйтесь Господеві в величності, святому. Перед лицем Його уся земля, бо міцно поставлений Всесвіт, щоб не захитався. Хай небо радіє, і хай веселиться земля, і хай серед народів говорить, царює Господь. Нехай гримить море і його повнота, нехай поле радіє та все, що на ньому. Тоді перед Господнім лицем дерева лісні заспівають, бо землю судити йде він. Дякуйте Господу, добрий, бо він, бо навіки його милосердя. І промовте, спаси нас, о Боже, спасіння нашого, і збери нас, і нас урятуй від народів, щоб дякувати іменню святому Твоєму, щоб твоєю хвалитися славою. Благословенний Господь Бог Ізраїлів від віку й на віку, а народ увесь сказав Амінь і хвала Господеві. І Давид позоставив там перед ковчегом Господнього заповіту Асафа та братів його, щоб завжди служили перед ковчегом, щоб в який день треба було. І овет Едома та братів його 68 і І овет Едома єдутоного сина та хоса за Придверних. А священника Садока та братів його священників перед Господнім наметом на пагірку, що в Гівоні, щоб приносити цілопалення для Господа на жертівнику цілопалення завжди ранком та ввечері, та на все інше, що написане в законі Господа, що наказав був Ізраїлеві, а з ним Геман та Єдутун. Та решта вибраних, що були докладно зазначені поіменно, щоб дякувати Господеві, бо навіки його милосердя, а з ними сурми та цимбали для тих, що грають за знаряддя для Божої пісні, а сини є Дутонові сторожі до брами. І порозходився весь народ, кожен додому свого. А Давид вернувся, щоб поблагословити свій дім.